Патрика Андрій, молодший сержант по мобілізації, командир взводу.
Як вас змінила війна?
Війна мене змінила. Ну, в деяких речах я став більш сентиментальнішим, а в деяких навпаки. Війна трохи вбиває романтика в тобі. І ти вже на ті речі, на які дивився, скажімо так, з якимось співчуттям, можливо, там, з розумінням до когось іншого, то воно притуплюється. Ти дивишся вже зі своєї колокольні, і воно трошки вже по-іншому, тому що ти розумієш, через які речі варто переживати, що може статись для того, щоб ти так себе відчував, а на які просто, ну, майже можна і не звернути уваги.
Що найважче у вашій роботі?
Найважче саме в моїй роботі – це брати на себе відповідальність за прийняті рішення, тому що від багато з них залежить життя і здоров'я тебе і твоїх побратимів. На другому плані виконання бойового завдання, само собою.
Хто для вас побратим?
Якщо з практичної точки зору, то побратим – це та людина, бойовий товариш, якому ти можеш довіряти на 110%, робити все від себе залежне, щоб він тобі довіряв також на 100% абсолютно, тому що дуже важливо розуміти, що в небезпечні хвилини, там, моменти ситуації в тебе є з боку людина однодумець, яких би він поглядів не був, в той момент ви однодумці і робите одну і ту ж роботу. Дуже важливо, щоб була така людина з боку, або їх декілька. Дуже класно.
Плюси та мінуси війни.
Плюсів у війні не дуже багато, взагалі їх немає. Якщо в масштабі однієї людини судити про це. Якщо розсуждати в контексті масштабу держави, війна однозначно зміцнила нашу країну, вивела нашу армію на топ-рівень, я рахую, Європи, зміцнила ідею нації, вона хоча б з'явилася як така. Люди розуміють, хто ми такі, за що ми робимо ті чи інші речі. Люди, які ще вчора, наприклад, і подумати би не могли, що він піде на війну добровільно захищати свою батьківщину з автоматом в руках на, умовно кажучи, вірну смерть і готовий на це піти. Ще вчора він би хтось йому це сказав, він би розсміявся. А сьогодні сталася така ситуація, як сталася, і людина ні про що не думає. В нього тверде рішення, він знає, що він робить, знає, чим він може пожертвувати, і жертвує цим, і знає заради чого. Мінуси однозначні, я думаю, це явне питання, які в нас мінуси. Це жертви. Це жертви як зі сторони військових, так і зі сторони цивільних людей, які взагалі ніякого відношення до війни не мають. Крім того, що, ну, от на їхній території, в їхні міста, села Прийшла війна. Ну і сусід в нас це теж такий жирний мінус, я рахую, який від нас нікуди не дінеться абсолютно ніколи. І до цього треба готуватись, це розуміти і знімати вже ці розові очки і розуміти, що ну, воно буде в такій чи іншій формі, буде завжди. Так що готуватись до цього треба.
Перший контакт з ворогом.
Січень 23-го. Початок січня, 12, 14, не пам'ятаю, ну якось так. Вот. Я тоді приїхав, група мого взводу збиралась на позиції. На тій позиції в той момент я ще не був, я вирішив піти з ними. Все, ми зібрались, виступили, зайняли позиції. Це було десь о 6 ранку ми зайняли позиції, змінили попередніх хлопців. І буквально через, може, до години часу, хвилин 40, нас почали закидати вогами, дим-шашками. Ну і сказати, що я в шоці, я нічого не ну, це нічого не сказати, тому що це мій перший бій, і він був плотний, це був штурм нашої позиції зі сторони ворога. Так, був момент, я трохи розгубився. Так як я пішов на ту позицію перший, я поставив командиром групи, командира відділення свого взводу. Він вже там був, він на той момент був, скажімо так, більш досвідчений. І знав це все, всю позицію знав, група була спрацьована. І я рахую, що я дуже правильно цей вибір. Ми двоє прийняли це рішення, я рахую, що це дуже вірне було рішення, тому що коли почався штурм, я розгубився, слабо кажучи. Мене затрусило сильно. Я присів, тому що я не хотів показувати побратимам, що я боюсь, тому що я командир їхнього взвода, і я от такий приклад показую, і мені було трохи соромно. І в той же час страшно було, і я не до кінця розумів, що мені треба робити. Я присів на коліно, командир групи розставив всіх хлопців по позиціям, все грамотно спрацьовано, ми були вдвойці з ним. Я присів на коліно, закурив, наскільки це було можливо, і руки трусились так, що я думаю, що я тут роблю взагалі? Може, це і не моє, напевно. Але пройшло хвилин 5, я піднімаю голову, дивлюсь, командир групи теж нога труситься. <laughs> І я якось таким чином себе заспокоїв, бо я собі прийняв, що це нормально. Це нормально і не треба панікувати на фоні цього, треба розуміти, що така ситуація, нічого страшного. І я бачу, що людина також так реагує, але при тому всьому він робить свою роботу чітко, правильно, грамотно розставляє хлопців, і в нього є чітке розуміння, що йому зараз треба робити. І все, і це мене дуже заспокоїло, я прям, взагалі камінь з душі. І все. І от такий у мене був перший контакт з ворогом. Ми штурм успішно відбили, без жертв. У нас був дуже класний гранатометник. Він є до сих пір, слава Богу, він живий, здоровий.
Гранатометник, красавчик Женя, він на РПГ вивіз штурм.
Бій, який найбільше запам'ятався.
Я зібрав групу добровільно. Ми йшли на евакуацію нашого загиблого побратима. Трошки ми не вписались в таймінг, скажімо так. Ми мали виступити вночі, виступили аж зранку. Коли вже було видно, нас спалив дрон, завис над нами і в режимі реального часу почав нам навалювати 120-м мінометом. Дуже важко ми йшли. Нас було, по-моєму, 7 чоловік. Ми пройшли з 600, яких нам треба метрів, десь близько 120. Потрошки, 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 міномет ближче, ближче, пристрілювався, пристрілювався. Я прийняв рішення відступити назад на попередню позицію, перечекати. Нам так і не дали. Це я так трошки забіжу наперед. Нам так і не дали дойти, ми не виконали того, що ми хотіли виконати. Але, як стало ясно через один день, там була засідка ворога. Зразу же від нашого побратима, за ким ми йшли, в 10 метрах була засідка ворога, і вони чекали. І, скажімо так, міномет став нашою паличкою-виручалочкою, як це не дивно звучить. В мене всі цілі, без поранень, ми всі повернулись без травм, без поранень. Задачу не виконали, але я ж кажу, що як стало ясно через один день, що це так треба було. Оце запам'яталось дуже сильно.
У відпустці є бажання повернутися на фронт?
Є бажання повернутися на фронт, коли перебуваєш у відпустці 5-10 днів. Я для себе зробив такий висновок, тому що я не розумів, як це працює. Я був у відпустці на 5 днів, на 10 днів і був на лікуванні довший період. І коли ти довший період вдома, наприклад, 3 тижні, місяць, півтора місяці, то ти вже звикаєш і ти не хочеш туди вже їхати. Ти вже не хочеш. Ти вже звик вдома, ти розумієш, як може бути. В тебе дружина з боку, близькі, батьки, друзі. Ти привик жити, відносно, наскільки це можливо за місяць-півтори. Ти звикаєш тут і не хочеться. Але коли ти приїжджаєш на 5 днів, на 10, голова військового не встигає влитись в той потік подій. Ти не встигаєш звикнути до дружини, не встигаєш звикнути до батьків, до друзів. В тебе ще всі актуальні історії з фронту в тебе ще в голові. Ти ще можеш за 10 днів всього не розказати того, що би ти хотів або можеш розказати. І ти ще там весь. І ти поїхав, і ти вже тут, ніби як приїхав, з розумінням, що от-от ти їдеш туди і вже хочеться. Тому що не звик, і тобі некомфортно. Ти звикаєш до всього, і ти звикаєш до того устрою, який в тебе там є, і тобі там добре, тому що ти привик, в тебе стабілізувалось розуміння, ти знаєш, тебе не дивують багато там речей, ти їх бачиш кожен день, і тобі комфортно. І тут тебе виривають, І ти на 5 днів приїжджаєш до рідних. Коли ти там, ти дуже хочеш додому, коли ти тут, ти хочеш туди. От таке от розуміння. Тобто це питання звички, роботи з психологом, спілкування з близькими і повернення головою, в тому числі, не тільки фізично, а головою в соціум, до людей, туди, де ти жив раніше.
Небезпека на фронті та під час повітряної тривоги у місті.
Була в мене така ситуація. Приїжджала до мене дружина в Краматорськ. Я відпросився в командира на 2 дня, я приїхав в Краматорськ, ми зустрілись. І на квартирі ми жили 2 дня. І тривоги в Краматорську. Ти, по-перше, не чуєш тривоги в принципі, тому що на нулі або там чуть-чуть навіть в оттяжці від нуля. Ну там немає тривог, там вже по факту ти взнаєш, що щось не так, тому коли вже щось прилетіло. Приїжджаєш в Краматорськ, працює тривога, і в тебе паніка, і ти не знаєш, що тобі робити. І ну, я за себе кажу, я ходжу по квартирі, в мене дружина не так боялась, хоча це дружина, ніякого відношення до армії, до війни немає. Слава Богу. Того досвіду прильотів в неї немає, але вона спокійніша, ніж я. Людина, яка от приїхала з нуля, де робиться, ну, що тільки не робиться. І я собі зрозумів, чого так відбувається. На фронті, на нулі, в тебе є чіткий алгоритм дій, що тобі треба робити. От є прильот, попередили тебе, чи ти вже вухом почув, що є вихід. Ти знаєш, що тобі робити. В тебе є окоп, в тебе є бліндаж, в тебе є якесь углублення мінімальне, в тебе є зброя на випадок, якщо піде ворог, в тебе є бронежилет, в тебе каска і все інше. В тебе є чіткий алгоритм дій, ти знаєш, що тобі з цим робити. Тебе вчили, ти знаєш, що робити. І тут ти сидиш в Краматорську на квартирі і працює тривога. І ти порозумієш, що ти на це вплинути не можеш ніяк абсолютно. Куди вона прилетить, це вже, ну, фарт. Фарт не фарт, це вже типу 50 на 50. Попаде, ну, не попаде, фух, слава Богу. І от така панічна, скажімо, атака, тому що ти не можеш нічого з цим робити, і навіть то, що ти хотів би з цього зробити, тебе немає для того сили засобів, скажімо так. Максимум це ти підвал, сходиш там, збігаєш в підвал. Я бігав, кстати, в підвал, сидів в підвалі, коли була тривога в Краматорську першу ніч, другу, то я вже трошки заспокоївся, але момент був.
Якою буде Україна після перемоги?
Україна буде після перемоги однозначно топ країн Європи, топ армій світу. Я впевнений, тому що я думаю, що в нас вже є деякі підрозділи, які можуть вчити першу армію світу, другу армію світу. Ну, про другу не будемо, ми вже їх вчимо непогано. І собаки вчаться, до речі. Топ армії, Однозначно, топ країною Європи, думаю, буде за рахунок того, що після перемоги нашої, думаю, що буде масштабно відбудовуватись Україна, будуть інвестувати в нас, і таким чином, я думаю, ми зможемо це зробити, стати гарною, достойною країною Європи. Ну, ми вже гарна і достойна країна однозначно, але я говорю в парадигмі європейських країн. Я маю на увазі, як вони нас будуть сприймати як державу, яку вони взяли в свій альянс. Хотілося б, щоб на державному рівні були прийняті рішення, щоб у нас через 2 дня під Києвом опять танки не стояли. Зрозуміло, ми з цим будемо щось робити, але це вже постфактум. Це вже так. Але після нашої перемоги забагато, завелика ціна заплачена, щоб потім з цим нічого не робити. Від людей цивільних хотілося б розуміння військових, щоб не було, ну воно буде, але хотілося б, да, ми ж ідеальну картинку малюємо. Хотілося б, щоб не було там, я тебе туди не посилав. А в маршрутці, коли там хлопець заходить, показує посвідчення учасника бойових дій, то він не казав водій, ну ладно, півціни, типа, або пускає тебе, ну типа, ну ти би лучше пішки пішов. І так далі. Відношення до військових, я про це говорю. Відношення до військових має бути таке, як було з початку війни, як є зараз, там, ну вже хоча не таке, але пройде 5 років, 10 років, це не змінить того, що людина була готова покласти життя заради людини, яка ходить в місті, в цивільні заклади, живе своє життя, виховує своїх дітей. І він заради тебе готовий був покласти своє життя. Він був на це готовий, він знав це. Ніхто з військових туди не йшов, я думаю, абсолютна більшість не йшов туди відсидітись від чогось. Ми всі туди йшли готові на жертву. І це потрібно цінити, і це не має забуватись, і воно має бути на високому рівні.